Знову в дорогу. Еллі невтішно плакала, затуливши обличчя руками. У кімнаті почулися важкі кроки залізного дроворуба. «Я не заважатиму?» – збентежено запитав дроворуб. «Я розумію, що тобі не до мене, ти й сама засмучена. Але, бачиш, мені хочеться поплакати за Гудвіном, а сльози витирати нікому. Лев сам плаче на задньому дворі, а страхопуд правитель, і якось незручно турбувати його через дрібниці. Бідолаха. Еллі підвелася і, поки дроворуб плакав, ретельно витирала сльози рушником. А коли поплакав, то дуже старанно змастився мастилом із коштовної мастильнички, яку подарували йому моргуни. Він завжди носив її коло пояса. Уночі Еллі наснилося, що величезний птах несе її високо над канзаським степом. І вдалині вже видно рідну домівку. Дівчинка радісно скрикнула. Вона прокинулася від власного крику і не могла заснути від розчарування. Уранці компанія зібралася в тронній залі поговорити про майбутнє. Новий правитель смарагдового міста урочисто сидів на мармуровому троні. Інші шанобливо стояли перед ним. Зробившись правителем, Страхопуд відразу здійснив свої давні мрії. Завів собі зелений оксамитовий костюм і новий капелюх, до якого наказав підшити срібні дзвіночки від старого капелюха. На його ногах виблискували яскраво начищені зелені чоботи з якнайкращої шкіри. «Ми заживемо розкошуючи», – заявив новий правитель. «Нам належить палац і все смарагдове місто. Як подумаю, що ще зовсім недавно я лякав ворон у полі, а тепер став правителем смарагдового міста, то, скажу чесно, мені гріх нарікати на долю». Тотошка одразу ж угамував трохи зарозумілого страхопуда. «А кому ти маєш подякувати за все своє щастя?» «Еллі, звісно», – збентежився страхопуд. «Без неї я й тепер стирчав би на кілку, якби тебе не розшарпали бурі та не роздьобали ворони», – додав дроворуб. «Я і сам досі іржавів би в диких хащах. Еллі зробила для нас багато-багато доброго. Приміром, я отримав серце, а це моя заповітна мрія. А про мене годі й казати», – мовив Лев.
Я тепер найхоробріший з усіх звірів на світі. От якби на палац напали людожери або шаблезубі тигри, я б з ними хутко розправився. Якби Еллі залишилася в палаці, продовжував Страхопуд, ми жили б щасливо. Це неможливо, заперечила дівчинка. Я хочу повернутися в Канзас, до тата з мамою. Як же це зробити? Запитав залізний дроворуб. Страхопуде, друже, ти найрозумніший серед нас. Будь ласка, поворуши своїми новими мізками. Страхопуд замислився так старанно, що голки й шпильки повипиналися з його голови. Треба викликати летючих мавп, промовив він після тривалих роздумів. Нехай вони перенесуть тебе на батьківщину. Молодець, молодець! Вигукнула Еллі. Я геть забула про них. Вона принесла золоту шапку, надягла її і вимовила чарівні слова. У відчинені вікна раптово увірвалася зграя летючих мавп. Чого тобі бажається, володарко золотої шапки? Запитав ватажок. Перенесіть нас із Тотошкою через гори і доправте в Канзас. Ворра похитав головою. Канзас за межами Гудвінової країни. Ми не можемо туди летіти. Мені дуже шкода, але ти витратила друге чаклунство шапки марно. Він уклонився, і галаслива зграя помчала геть. Еллі охопив відчай. Страхопуд знову замислився, і голова його роздулася від напруження. Еллі навіть злякалася за нього. «Покликати солдата!» – наказав Страхопуд. Дін Гіор, тремтячи, зайшов до тронної зали, в якій ніколи не бував за правління Гудвіна. У нього запитали поради. «Лише Гудвін знав, як перебратися через гори», – сказав солдат. «Але я гадаю, Еллі допоможе добра чарівниця Стелла з рожевої країни. Вона могутніша за всіх чарівниць цієї країни. Їй відома таємниця вічної юності. Хоча дорога до її країни важка, та я все-таки раджу звернутися до Стелли». Солдат шанобливо вклонився правителеві і вийшов.
Еллі доведеться вирушати до рожевої країни, бо якщо вона залишиться тут, у палаці, то вона ніколи не потрапить у Канзас. Смарагдове місто – це не Канзас, а Канзас – не смарагдове місто, прорік Страхопуд. Решта мовчали, приголомшлені мудрістю його слів. Я піду з Еллі, раптом озвався Лев. Мені набридло місто. Я дикий звір і нудьгую за лісами. Та й треба захищати Еллі під час подорожі. Правильно, погодився залізний дроворуб. Піду гострити сокиру. Вона, здається, затупилася. Еллі радісно кинулася до залізного дроворуба. Ми вирушаємо завтра вранці, оголосив Страхопуд. Як? І ти йдеш? Здивовано скрикнули всі. А смарагдове місто? Почекає мого повернення, спокійно заперечив Страхопуд. Без Еллі я сидів би на кілку в пшеничному полі і лякав би ворон. Без Еллі я не отримав би своїх чудових мізків. Без Еллі я не став би правителем смарагдового міста. І якщо після всього цього я покину Еллі в біді, то ви, друзі, назвете Страхопуда невдячним і матимете рацію. Нові мізки зробили Страхопуда красномовним. Еллі щиро подякувала друзям. Завтра, завтра в похід! Весело сміялася вона. Егегей, го! Завтра, завтра в похід! Заспівав Страхопуд і, боязко озирнувшись, затулив собі рота. Він же був правителем смарагдового міста, тож треба триматися гідно. Керувати містом до свого повернення Страхопуд призначив солдата. Дінгіор негайно всівся на трон і запевнив Страхопуда, що під час його відсутності справи йтимуть якнайкраще, оскільки він, солдат, не залишить свого поста ні на хвилинку, навіть їстиме та спатиме на троні. Отож ніхто не зможе захопити владу, поки правитель подорожуватиме. На світанку Еллі та її друзі підійшли до міської брами. Фараман здивувався, що вони знову пускаються в далеку та небезпечну подорож. «Ви наш правитель», – сказав він Страхопудові, – «і маєте повернутися якнайшвидше». «Мені треба відправити Еллі до Канзасу», – поважно відповів Страхопуд. «Передайте моїм підданим вітання. І нехай вони не турбуються. Мене неможливо поранити, і я повернуся неушкодженим».
Еллі тепло попрощалася з вартовим брами, який познімав з усіх окуляри, і мандрівники рушили на південь. Погода стояла чудова. Скільки сягало око, стелився прекрасний край, і всі були в доброму гуморі. Еллі вірила, що страхопуд поверне її в Канзас. Тотошка вголос мріяв про те, як він покінчить із хвальком Гектором. Страхопуд і залізний дроворуб раділи, що допомагають Еллі. Лев насолоджувався усвідомленням власної сміливості, бажав зустрітися зі звірами і довести їм, що він їхній цар. Відійшовши на далеку відстань, подорожні востаннє озирнулися на вежі смарагдового міста. А Гудвін був не таким вже й поганим чарівником, сказав залізний дроворуб. Ще б пак, погодився страхопуд. Зміг же він дати мені мізки. Та ще й які гострі мізки. От якби Гудвін випив трішечки сміливості, яку він приготував для мене, то став би людиною хоч куди, сказав Лев. Еллі мовчала. Гудвін не виконав обіцянки повернути її в Канзас, але дівчинка не звинувачувала його. Він зробив усе, що міг, і то не його провина, що задум не вдався. Адже, як зізнався сам Гудвін, він зовсім не був чарівником. Щоб не пропустити продовження пригод Еллі та її друзів, підписуйся на канал і не забудь поставити лайк цьому відео.